Подарунки для солдатів на передовій сформували у Києві. Волонтери разом з жителями столиці виготовляли сувеніри, святкові смаколики та обереги. Долучилися до акції і майстри рукоділля. Що ж іще поклали в новорічні пакунки захисникам, дізнавалася наша Соломія Буй.
Тетяна прийшла на благодійний ярмарок не з порожніми руками. Жінка каже, закупити бійцям теплий одяг чи спеціальні прилади не в змозі, а тому принесла пакунок солодощів та кілька власноруч зроблених оберегів. Втім, усе від щирого серця і з найкращими намірами.
Хлопці там на фронті за нас всіх тримають ворога. Треба їм допомагати, щоб їх беріг Бог, щоб кулі минали. І поверталися всі живими, здоровими, з перемогою. Ми їх чекаємо дуже.
Але тим, хто прийшов без подарунка, тут теж раді, адже сформувати пакунок бійцям можна впродовж вечора. Тут навчать розфарбовувати імбирні пряники,
Давайте, давайте. Вот у нас есть пробная печенька. Можете...
складати журавликів миру, а ще плести обереги, патріотичні стрічки та українські ляльки-мотанки, котрі за народним повір'ям вберігають від всього злого.
Ми намагаємося робити традиційну мотанку, таку, яку робили наші предки. Хоча вносимо якісь елементи, і завдяки чому вона стає вже авторською лялькою.
До кожного подарунка можна докласти листівку з побажаннями захиснику, а тоді все гарно запакувати у саморобний мішечок. Окрім таких символічних дарунків, організатори відправлять на передову і речі першої необхідності – засоби особистої гігієни, теплі речі та провіант. Гроші на це попередньо виручили на аукціоні.
Сьогодні це аукціон побачення, він проходить онлайн в Фейсбуці та VKontakte, де люди можуть виставити побачення з собою. І таким чином ми вже зібрали наразі більше ста тисяч гривень протягом чотирьох місяців приблизно. І до Нового року ми вийшли, вирішили трохи вийти в офлайн і створити акцію саме таку, де люди можуть прийти, познайомитися з учасниками.
Усі ці святкові пакунки відправлять на передову бійцям одинадцятого батальйону територіальної оборони та добровольцям. Соломія Буй, Ігор Шатайло, ТВі.